На правах правнука Тараса Григоровича зачитаю вам зараз вірш про Тараса Григоровича і перемогу. Сам складав, ну як же ж без цього? Вірш називається "Кобзар чекає перемогу". Кобзар чекає перемогу. Він знає, що вона прийде. Він вірить, що зосталось трохи, і ця війна назавжди відгуде. І про того, котрий неситим оком на цілий світ так страшно заглядав, Тарас писав. Тарас же був пророком, і ще тоді він наперед все знав. А ще він знав, ми кайдани порвемо, порвемо ми на клапті тих заброд, котрі прийшли чужі в мою країну і поневолити хотіли мій народ. Тарас все знав, писав у Кобзарі, ми дочекаємося щастя і зорі. А що ж це за вечірня зоря? Не розумієш, то вчитайся в Кобзаря. Слава Україні!
Героям Браво, браво, Андрюха, здорово.
Слава